Доброго ранку, события на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Понад півсотні обстрілів за добу, усі на Донеччині. У штабі АТО розповіли, гаряче впродовж понеділка було у Гнутовому, Красногорівці, Пісках, Троїцькому, Водяному та Невельському. Бойовики використовували гранатомети, великокаліберні кулемети та міномети, а також стрілецьку зброю. Під Авдіївкою військовий підірвався на розтяжці. Репортаж із передової Олени Власенко.
За цією лісосмугою поблизу Ясинуватої так звана сіра зона. Сюди на розмінування вийшов саперний взвод. Тут український військовий підірвався на розтяжці, яку заклали диверсанти.
Порвало ногу, конечно, хорошо. Растяжка чужая, по всей видимости, оборонительная РГДшка. Дерево спасло, скажем, человека. Только вот нога, которая за дерево выглядывала, та пострадала.
За кілометр звідси позиції бойовиків. Вогонь супротивник відкриває регулярно.
С крупнокалиберных пулеметов, мины 80-го калибра. Там в стороне туда, выше на Авдеевку, там что-то тяжелее, но пока по нас прицельно не били.
Не дають спокою українським бійцям і диверсійні групи.
Была попытка прохода вот справа от наших позиций, то есть, ну, бойцы вовремя отреагировали, то есть пресекли вот это вот. Периодически есть хаотический огонь со стороны противника, то есть безобразный, то есть неизвестно, то ли они между собой, то ли они пытаются нас провоцировать.
На провокації українські солдати не відповідають. З Донецької області Олена Власенко, Андрій Шишлов, События, канал Україна.
Від сьогодні знову сплачуємо більше. Електрика здорожчала на чверть. Люди і так перестали платити, кажуть постачальники. Подекуди, цілими містами. З одного з таких Красноармійська Донецької області повернулися кореспонденти «Событий».
Віра Васильівна підробляє двірником. Каже, на пенсію у 1300 гривень прожити складно. Крім того, жінка доглядає за старенькою матір'ю, а грошей ледь вистачає на харчування і вугілля, щоб опалювати житло. Платити за газ родині не по кишені.
Я живу в своем доме, мне бы и недорого, что покупаю уголь. И все, мне нужно 5 тонн, потому что мне во дворе два дома.
Роман цієї зими вирішив на комуналці економити. З квартири, що у Красноармійську, переїхав до будинку за містом. Житло обігрівав дровами. Так родині вдалося вдвічі скоротити витрати на оплату платіжок.
В своем доме намного дешевле. Сейчас свет, вода и выходит, ну не знаю, ну гривен 150 за месяц.
В доме?
Да, в доме.
Місцеві комунальники б'ють на сполох. Кажуть, мешканці Красноармійська припинили платити за тепло. Борг населення вже перевищив 20 мільйонів гривень.
Если на начало отопительного сезона была задолженность порядка 13 миллионов гривен, то на данный момент это на 29 число Ну, это уже будем говорить приблизительно с начислением февраля, эта задолженность будет составлять 24 миллиона.
З 1 березня здорожчає електроенергія в середньому на 25%. Тепер ті, хто витрачає до 100 кВт на місяць, сплачуватимуть по 57 копійок за кіловат. І тариф 99 копійок, якщо лічильник накрутить понад 100 кВт за місяць. Містяни черговим підвищенням тарифів на електроенергію обурені.
Денег нету, на лекарства все уходит. Жизни нету. Иду вот разочарованная и все.
Сколько можно повышать, скажите? <laughs> Ну, какое мое мнение? Еле выплачиваем то, что есть.
Как можно относиться к такому? Это обдирательство людей, понимаете? Мы просто, люди не вывезут с такими зарплатами. И зарплата должна быть минимум в 3 раза поднята.
Наступне підвищення тарифів на електроенергію українців чекає 1 вересня цього року. Чиновники закликають оформлювати субсидії, а злісних неплатників попереджають, повертатимуть борги через суд. Світлана Павлюкова, События, канал Україна.
У Європейському парламенті «Український тиждень». Туди запросили депутатів Верховної Ради для Києва. Це вперше в історії. Такий прийом і Брюсселеві велика рідкість. Подібний влаштовували лише одного разу для Молдови. І тепер для України. Що обговорюють на високому рівні, знає Анна Миронюк.
Європарламент відкриває двері для українських народних депутатів, керівників фракцій та комітетів. Делегація у складі більше 40 людей на чолі зі спікером Верховної Ради в дипломатичній столиці Європи. Приїхали на запрошення самого Мартіна Шульца, президента Європарламенту. Втім, перше слово бере не він, а його попередник на посаді, а нині голова спеціальної комісії від Євросоюзу по реформуванню українського уряду Пет Кокс. От-от має презентувати звіт про діяльність Верховної Ради та план дій на майбутнє. Але депутати не хвилюються.
Цей документ швидше не оцінка роботи парламенту, а навпаки напрацювання плану, як має працювати, власне, парламент в майбутньому. Цей план повинен підняти роботу українського парламенту до рівня роботи європейського парламенту.
Пет Кокс запевняє, Верховна Рада має змінити в своїй роботі 52 пункти, налагодити координацію між усіма гілками влади, припинити прогулювати засідання та влаштовувати шоу.
Ви бачите Голлівуд і ви хочете отримати Оскара та граєте на камери. Але проблема не в тому, що ви граєте в Голлівуд і хочете мати Оскара. Проблема, що ви бачите це.
Олег Ляшко виправдовується, мовляв, у політиці усі засоби хороші.
Нормально, політика – це шоу, і кожен з політиків, який політик не прагне отримати політичного Оскара. Але наше завдання, завдання нашої команди не за Оскарами гнатися, а міняти життя, щоб у кожного українця був Оскар.
В рамках українського тижня в Європарламенті розпочалася триденна конференція з обміну досвідом. Українські нардепи сьогодні братимуть участь в дебатах із європейськими колегами. Зустрічі триватимуть до 2 березня. З Брюсселю Анна Миронюк, Олексій Клюка, События, канал Україна.
Заворушення у Франції: у містечку Кале збунтувалися нелегальні мігранти. Били, трощили та палили. Люди обурені рішенням влади знести їхній табір. Про ніч відчаю Галина Баланович.
Заарештованих троє, травмованих немає. Це сухий звіт поліції Кале за останню добу. Протистояння довкола табору біженців, який опинився в центрі епохальної, без перебільшення, міграційної кризи в ЄС, сягнуло апогею. Джунглі, така неофіційна назва табору для втікачів, демонтували за ухвалою суду. Поселення проіснувало майже 15 років. За цей час тут проживало до 5, а то й 6 тисяч осіб. Антисанітарія – перше, що впадало у вічі стороннім. Друге – злочинність у таборі та поза ним. Про неї свідчила невблаганна статистика. Повідомлення про сутички нелегалів із поліцією, портовому Кале із завидною регулярністю з'являлися в стрічках новин. Зазвичай, коли втікачі намагалися прорватися через тунель під Ла-Маншем до Британії. До переселення тисяч нелегалів влада підготувалася ґрунтовно. Було споруджено контейнерні містечка та спеціальні центри по всій країні. Однак перспектива переселення, реєстрації та потенційної депортації збурила багатьох жителів джунглів. Коли демонтаж табору розпочався, в людей у будівельних робах та в поліцію, яка контролювала процес, полетіло каміння. У відповідь – пожежі, сльозогінний газ і заспокійливі вмовляння місцевої влади.
Ви ж бачили, як протестувальники поводилися, робили підпали і кидали каміння. Це неприйнятно. Мусить бути лад і безпека, але кожен утікач таки матиме пристойне місце проживання. Хоча це завдання складне і тривале.
На тлі останніх новин із Кале, прогнозують експерти, по обидва боки Ла-Маншу, і Франції, і в Британії, антиіммігрантська політична риторика лише зростатиме. Криза із біженцями просто так не минеться. Галина Баланович, События, канал Україна.
Врятувати тяжко хворих дітей: із таким проханням щомісяця на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова звертаються близько сотні сімей із Донбасу. Трирічному Максиму Болдирєву із Тореза необхідно приймати ліки щодня. Специфічні препарати для малюка дефіцит, та й купити їх немає за що. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Рисуй, рисуй.
Трирічний Максим намагається намалювати сонечко, але руки його не слухаються. М'язи хлопчика скорочуються довільно. У Максима дитячий церебральний параліч.
Было обвитие у нас сильное, и я родить сама не смогла, его тянули щипцами акушерскими, и получилось, что ребенок удушился пуповиной сильно.
У рік малюку поставили остаточний діагноз. Прийняти його змогли не всі.
Отец ребенка не помогает, то есть он пропал из нашей жизни.
Максим з мамою живуть на 1200 гривень. Допомагають родині батьки Наталки.
Кали, кали.
Із початком бойових дій на Донбасі такі діти, як Максим, залишилися без ліків. Державну програму з надання допомоги медикаментами на непідконтрольних територіях призупинили. На придбання усіх препаратів у матері-одиначки не вистачає коштів.
Если тормозится лечение, то и тормозится вот развитие его.
За допомогою Наталя звернулася до штабу Ріната Ахметова. В межах програми «Ліки дітям» штаб закуповує медикаменти для сотень хворих дітей Донбасу.
Это комплекс на эти 3 месяца для развития мозга.
Програма працює з осені минулого року. Допомагають ліками хворим дітям по обидва боки лінії розмежування.
Мы помогаем детям с такими диагнозами, как астма, эпилепсия, ДЦП, аутизм, сахарный диабет.
Скорее, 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 скорее. Ася у нас прячется, да?
Максим як може намагається бути активним. Поки бабуся закріплює з хлопчиком нові вправи з ходіння, Наталя вирушає до міста за продуктовою допомогою Ріната Ахметова. До пункту видачі у Торезі прийшло безліч людей. Це пенсіонери, інваліди, матері-одиначки. У наборах найнеобхідніші продукти.
Максим, в принципе, любую кашу ест хорошо.
Ринат Леонидович, огромное спасибо. Просто вот человечность вот эта вот, поддержка. Просто нет слов, вы знаете, огромное спасибо.
За місяць Максим має пройти новий курс реабілітації. За цей час він повинен навчитися ходити самостійно. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля. События, канал Україна.
Харківські студенти зі зброєю в руках відібрали у таксиста позашляховик. Двоє хлопців викликали машину. Коли та приїхала, водієві пригрозили пістолетом і викинули з авто. Шофер подзвонив у поліцію, покинутий Міцубіші Паджеро швидко знайшли. Викрадач припаркував його неподалік свого будинку. За витівку студентам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Открылась дверь, наставили пистолет, пассажирская правая дверь, наставили на меня пистолет. Вот, и ничего при этом не говорили, я просто, ну, среагировал, как бы выбежал быстро с машины, отбежал от машины.
Вызвали такси, собирались ехать домой, ну и угнали.
Какой автомобиль и зачем вы его угоняли?
Да, просто покататься. Автомобиль Mitsubishi Pajero вагон. Угроза была пистолетом пневматическим.
Варварство і мародерство, розібрані сходи, скручена сантехніка і навіть демонтовані підвіконня. Британська преса у подробицях смакує розкрадання маєтку колишнього генпрокурора України Віктора Пшонки під Києвом. Наша Оксана Вілента поїхала перевірити, що залишилося від легендарного Пшонка стайлу.
Британський таблоїд Daily Mail наробив галасу. Опублікував фотографії заміського маєтку генпрокурора-втікача Віктора Пшонки. Ось так він виглядав наприкінці лютого 2014-го. Триповерховий палац більше схожий на музей. А ось так виглядає зараз. События вирішили на власні очі побачити, що залишилося від маєтку екс-генпрокурора вартістю майже 10 мільйонів доларів. Нашу знімальну групу зустрічає комендант Межигір'я. З листопада минулого року саме він наглядає за котеджем Пшонки.
А як виявилось, взагалі ніхто нічого не дивиться. А ті, хто дивився, самі ж перші розмародерили. Тут розікрали на десятки мільйонів доларів.
Одразу після втечі Віктора Пшонки до його маєтку заїхали озброєні молодики у балаклавах. Називали себе самообороною Майдану. Казали, що охоронятимуть майно, аж допоки держава не вирішить, що з ним робити. Де ті охоронники зараз і хто ці люди, ніхто не знає. За 2 роки з будинку колишнього генпрокурора винесли геть усе. Золоті статуетки, дорогі меблі, білий рояль, джакузі, картини і навіть повикручували розетки. Мародери поздирали плитку у ванні, підвіконня, розібрали сходи, скрутили люстри та сантехніку. З дому зникли стародавні ікони, усі до одного яйця Фаберже, світильники, ліжко з балдахином та крісла. Від колишньої розкіші залишилися лише руїни та запліснявіла консервація, якою грабіжники, очевидно, заїдали елітний алкоголь. Місцеві мешканці кажуть, вони лише спостерігали.
Туди не можна було підійти. Там зразу на чеку. Літом там на озері музика завжди грала, відпочивали, круті машини стояли.
Отже, про минулу розкіш маєтку Пшонки нагадують хіба що елітні сорти ялинок.
Цінність тут лишилася така основна цінність – це озеленення. Озеленення тут реально на сотні тисяч доларів.
Тим часом Событиям вдалося з'ясувати, якась частина розкошів Пшонки ще могла вціліти у Національному художньому музеї. Із маєтку туди щось привозили. Оксана Вілента, Олександр Хлинін, События, канал «Україна».
Дорогу власним коштом ремонтує колишній далекобійник із Донеччини. Чоловік щодня засипає ями на автошляху до селища Воронове на Луганщині. Витрачає на це по кілька годин. Місцеві дивуються, але допомагати не поспішають, кажуть наші кореспонденти.
Лопату мешканець селища Воронове Анатолій Хорунжий бере з собою кожного разу, коли їде за онуками до сусіднього Сєвєродонецька. По дорозі латає ями. Місцеві спочатку дивувалися.
Бабушка йшла по хліб, йшла і каже, що ви, вас, мабуть, тут хтось, мабуть, за якусь провину, що ви тут кидаєте це. Я кажу, та ні, та вона за вами наблюдається там. Он. І все. Я кажу, та не наблюдається, то моя машина. Я кажу, я їду і лопатку підвозю.
Анатолій на пенсії, раніше працював далекобійником, об'їздив всю Україну, був за кордоном. Дорогу європейського класу мріє побачити і в рідному Вороновому, але поки доводиться латати асфальт самостійно. Причому після кожного дощу заново. Каже, так можна зберегти вцілілі ділянки дороги.
На перспективу на дальше, щоб було хорошо. Ну, хоч так ми і сохраняємо. А може, вдруг нам повезе і в нас буде дорожка, хоч не така вже, що ями направлення, а буде хороша.
Місцеві мешканці, хоч і не поспішають на допомогу Анатолію, але його роботою задоволені.
Надо, конечно. А как же? Ямы какие. Молодец он.
У селищній раді Воронового кажуть, в місцевому бюджеті грошей на ремонт дороги немає. Та й сама ділянка підпорядкована Попаснянському району. Але і там на неї жодних планів.
Дорога, ведущая на поселок Вороново, находится на землях Попаснянского района. На балансе Сиротинского поссовета она не находится. Поэтому вкладывать какие-то финансовые средства мы не имеем права.
Поки чиновники сперечаються, хто і за чий рахунок повинен ремонтувати дорогу, пенсіонер шукає собі партнера. Анатолій каже, ям кожного дня більше. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, События, канал Україна.